Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це пальто, куртка. Jas. Друге слово – це сорочка. Hemd. Третє слово – це спідниця. Rok. Четверте слово – це костюм. Kostuum. П'яте слово – це плавки. Zwembroek. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.